Насправді харчування здорове і адекватне є тоді, коли ми харчуємося щонайменше тричі на день. Кожна здорова людина, яка не має навіть захворювань шлунково-кишкового тракту, повинна повноцінно споживати сніданок, обід і вечерю. Звичайно, якщо ще буде додатковий четвертий прийом їжі, то це буде тільки на користь для шлунково-кишкового тракту. Щодо вегетаріанців та веганів. Зараз є досить багато людей, особливо молодого віку, які захоплюються і вегетаріанством, і веганством. Вважаю це абсолютно нормальним, але та людина, яка вирішила стати вегетаріанцем, повинна дуже відповідально підійти до даного свого стану. Чому? Тому що коли людина не споживає продуктів, які містять незамінні амінокислоти, зокрема м'яса, або люди, які не споживають в тому числі молочних продуктів, то е, така людина повинна чітко усвідомлювати, що в її організмі повинен бути збалансований вміст білків, жирів, вуглеводів, вітамінів та мікроелементів. Тому варто порадитися з кваліфікованим дієтологом для того, щоб підрахувати, скільки на добу ви вживаєте вище перелічених продуктів, для того, щоб знати, чи збалансованим є ваше харчування. Тоді немає жодних заперечень проти вегетаріанства.